В місті Чоп, неподалік від кордону, продається ось такий гарний будиночок, котедж. На земельній ділянці 4,5 сотини землі. Є гараж, будинок двоповерховий, бачимо. Є гараж, ворота автоматичні і в'їзні, і в гараж так само. Гараж десь 20 квадратних метрів. Двір викладено бруківкою. Є газ, бачите, в будинку. Ось так відкриваються ворота. Так, і йдемо подивимося подвір'я. Значить, є це вхід в будинок. Дах металочерепиця. Будинок побудований з поротерму, цегла. Є 4 кондиціонери, бачимо, відеоспостереження, автономне газове опалення. Так, є ще один гараж. Дивіться, він такий невеличкий, скоріше за все, як склад для всякого мотлоху домашнього скарбу, <laughs> так скажемо. І маємо ще таку терасу. Ось так, така дуже гарна велика тераса, десь квадратів, напевно, 40. Ну, ось такий будиночок. І йдемо подивимося будинок всередині. Забула сказати, що будинок утеплений мінеральною ватою. Ну, йдемо дивитися всередині. Будинок цегляний, побудований з поротерму. Такий передпокій на початку будинку з меблями. З правої сторони є опалювальний гараж. Гараж опалюється. Такий великий гараж. Якраз мені відкрили ці підйомні ворота. От, так. І це вхід. З лівої сторони маємо котельню, газове опалення, газовий котел, мідні труби, такий великий бак для зберігання, накопичування води, тобто 750 літрів, мені так сказали. І тут є ще окремий вихід, є місце, щоб поставити пральну машинку. Ось тут ще вихід у двір. Ось такий передпокій. Йдемо далі. Підлога кахлі, в кімнатах ламінат хороший, якісний. Підлога тепла підлога. Тут з лівої сторони маємо санвузол. Так само зі шкафчиком.
Підйом на другий поверх справа. Кухня. Така, виходить, як вона і вроді би окремо, і в той же час разом з меблями, з технікою. Техніка у нас Whirlpool, вмонтований холодильник. Так, і є посудомийна машина. Ось тут. Ось така кухня. І в той же час є віконце таке, щоб подати в зал. І великий-великий зал. Ось такий. Вихід на терасу. Ой-ой, не відкрию. Напевно, звідси беру. Ось такий вихід, така тераса. І там ще у дворі є гараж. Ще один. Тобто в будинку є два гаражі. Один вбудований будинок, так скажемо, і другий у дворі. Сходи на другий поверх, дивіться, які гарні, цікаві. Тут така невеличка гардеробна, ну не буду заглядувати, бо там просто щоб знали, що під сходами така гардеробна. Ось так виглядає перший поверх. І ми підемо на другий поверх. Так. Такі сходи. І піднімаємось на другий поверх. На другому поверсі такий коридор. Загальну площу коридора напишу. Взагалі площу кімнат всіх напишу окремо в самому відео. Тут кімната з такою лоджією великою. Лоджія така велика. І кімнатка, ну, вона світла, біленька, з такими гарними шафами купе, просторими. Не буду заглядати в шафи, бо там, напевно, чиїсь речі, речі власників. Далі ще одна кімната. Це, напевно, мусив бути кабінет, або якась комп'ютерна, або для дітей уроки робити, так скажемо. Тут велюкс вікна, підлога ламінат. Просторий будиночок, доволі уютний. Суміжний санвузол. Ванна така цікава.
Є душова кабіна, туалет і умивальник. Так. І ще дві кімнати нам залишилось подивитися в цьому будинку. Це ще одна кімната дитяча, так само з балкончиком. І навіс, це над терасою. Кондиціонери в кожній кімнаті, інверторні. Є відеоспостереження, сигналізація в будинку. Так, і третя кімната. Так само з невеличкими балкончиками. Тут навіс над терасою, тут невеличкий такий французький балкончик. І теж така дуже гарна шафа-купе. І так само кондиціонер. Будинок продається так, як є. Земельна ділянка біля будинку 4,5 сотини. Вартість будинку буде в описі під відео.